Добрий день! It's nice to see you on this channel. Приємно вас бачити на цьому каналі. Ви знаєте, мені здається, що останнім часом ми якось так загрузли у всіх правилах, і нам потрібно трошки практики. Як же ж мова вчиться? Не можна тільки вчити правила і все. Мовою потрібно жити, як я завжди говорю. Давайте сьогодні візьмемо 20 найбільш популярних англійських дієслів і будемо з ними утворювати речення. До речі, я до вас прислухалася. Англійською я буду говорити повільніше, чіткіше, і речення буду перекладати дослівно, кальково. Воно буде трошки незвично звучати по-українськи, але я хочу, щоб ви бачили переклад кожного слова, для того, щоб ви могли вивчити. А потім я буду перекладати ціле речення так, як його потрібно перекласти на українську мову. Давайте починати. Ольга Кармоді, ваша вчителька англійської мови. У нас є 20 найбільш поширених англійських дієслів. І, звичайно, перше в нас буде дієслово to be – бути. Ось є відео, якщо ви його пропустили, як дієслово to be відміняється у теперішньому, майбутньому і минулому часі. Воно має свої форми, воно має найбільше форм з усіх дієслів. І воно має ось такі вживання в реченні. To be – бути. I am a student. Я є студент. В українській мові ми скажемо «я студент». Дієслово присудок пропускається. В англійській мові ніколи не можна пропускати дієслово присудок. I am a student. Я є студент. You are my friend. You are my friend. Ви є моїм другом. Ви є мій друг. Наступне дієслово у нас буде to have. Мати. I have, you have, they have. Але дієслово have, якщо ви не знаєте, якщо воно стоїть з він, вона, воно займенниками, дієслово have змінюється у форму has. Він має, he has, я маю, I have. І у нас є два приклади. I have a book. Я маю книжку. I have a book. You have an interesting idea. Дослівний переклад буде «Ти маєш» або «Ви маєте цікаву ідею». Пам'ятаємо, ми вже вивчили, ти і ви в англійську мову перекладається одним займенником you. You have an interesting idea. Ви маєте цікаву ідею, у вас цікава ідея. І от ми вже вивчили артиклі a, an і the. І тут у нас є, ви маєте цікаву ідею, цікава ідея перший раз в нас проговорюється, і тому там стоїть артикль an. І він змінюється у форму an з a, тому що в нас наступне слово interesting Прикметник interesting починається з голосного звуку. You have an interesting idea. Дієслово to do – робити. Масивне дієслово в англійській мові, воно має багато значень, воно вживається з масою кількість ідіом. Але перше значення, таке найбільш поширене, це є робити. To do. I do my garden work every day. I do my garden work every day. Я роблю мою садову роботу кожного дня. А гарний переклад буде: я щодня виконую роботу в саді. I do my garden work every day. Гарне словосполучення every day – кожного дня. Garden work – садову роботу. В англійській мові garden виступає не як іменник, а як прикметник. Хоча, якщо ми подивимося, в нас тут є два іменники, сполучені докупи. Garden – сад, work – робота. Але якщо в нас така ситуація відбувається, то перший іменник виконує роль прикметника. Який? Садова робота. Яка робота? Садова робота. You do a great job at work. You do a great job at work. Ви чудово виконуєте роботу. А дослівно буде: ви робите чудову роботу на роботі. Ну, така калькова повторюваність. Ви чудово виконуєте роботу. At work. На роботі. Вираз. A great job – чудова робота, так само дуже часто вживається. To do a great job. Виконувати чудову роботу, показувати гарні результати. Дієслово to make. To do – це буде робити, а to make буде виготовляти, виробляти. Часом воно може вживатися також у значенні робити. Давайте подивимося на приклади. I make a delicious meal. Я готую смачну страву. Я готую, я виробляю, так? Я не роблю смачну страву, а я її виготовляю, виробляю. Я готую. I make a delicious meal. Meal у нас де справа, страва, delicious – смачна. Також гарний прикметник, приємно його буде запам'ятати. Delicious – смачна. They make important decisions. They make important decisions. Вони роблять важливі рішення. Роблять. Тут не перекладається роблять. Вони приймають важливі рішення. Decisions – рішення. Гарне слово. Important – гарний прикметник, так само можна вам вивчити. Important – важливий. І тут у нас to make important decisions – це майже є такий усталений вираз. To make an important decision – прийняти важливе рішення. To say – казати. I say hello when I see someone.
I say hello when I see someone. Я кажу привіт, коли я бачу когось. А гарний переклад буде: я вітаюся, коли когось бачу. Оце to say hello, усталений вираз, він означає вітатися, а дослівно казати привіт. To say – казати. Коли я когось бачу. Когось буде someone, хтось, someone. To see – бачити. Також часто вживане дієслово. Ми його пізніше будемо так само на нього дивитися. To take – брати. I take a shower in the morning. Усталений вираз. Я приймаю душ зранку. Зранку я приймаю душ. To take a shower. Приймати душ. You take a break during work. You take a break during work. Ви робите перерву під час роботи. А дослівно буде: ви берете перерву під час роботи. To take – брати. А простіше речення можна буде сказати I take a book. Я беру книжку. I took a book from the library. Я взяла книжку з бібліотеки. Take, took, taken. Це є три форми неправильного дієслова. To take – брати. І минула форма буде середня. Друга – took. I took a book from the library. Я взяла книжку з бібліотеки. To get. Дієслово to get – здобувати, діставати, одержувати. Наприклад, he gets a promotion at work. Він отримує підвищення на роботі. Перекладається, звичайно, це дієслово по-різному на українську мову. Ну, от, наприклад, тут отримує, він одержує, він здобуває. He gets a promotion at work. Promotion – підвищення. To get – отримувати. We get a lot of emails every day. We get a lot of emails every day. Ми отримуємо багато електронних листів кожного дня. We get – ми отримуємо. A lot of – так само усталий вираз, дуже багато чогось. A lot of cats – багато котів. A lot of books – багато книжок. В даному випадку a lot of emails – багато електронних листів. Every day – щодня.
To see – бачити. I see a beautiful sunset. Я бачу чудовий захід сонця. I see you. Я бачу вас. I see him. Я бачу його. They see a movie on weekends. They see a movie on weekends. Вони дивляться фільм по вихідних. А дослівно буде: вони бачать фільм по вихідних. On weekends. Усталений вираз. To see – бачити. To come. I come to the office early. Я рано приходжу до офісу. Дослівно. Я приходжу до офісу рано. Early – гарний прислівник. Early – рано. I come – я приходжу. She comes to visit us often. Вона приходить, щоб відвідати нас часто. Вона часто приходить нас відвідати, провідати нас. She comes – вона приходить. От у нас come має закінчення s, тому що в теперішньому, простому теперішньому часі, якщо у нас є він, вона, воно, тоді дієслово буде автоматично мати закінчення es або s. She comes to visit us often. Вона приходить, щоб нас провідати. Вона часто приходить, щоб нас провідати. To think – думати. I think about my future plans. Я думаю про мої майбутні плани. Я думаю про свої плани на майбутнє. I think about. Дуже часто після think буде йти about, слово about. Я думаю про. To think about. You think positively. Ти мислиш позитивно. Або ви мислите позитивно. Positively – позитивно. To think – думати. To know – знати. They know each other well. They know each other well. Вони добре один одного знають. Вони знають один одного добре. Each other. Гарне поєднання слів. Each other – один одного. Well – добре. They know. Вони знають. To want – хотіти. I want to learn a new language. I want to learn a new language. Я хочу вивчити нову мову. I want to learn a new language. Нову мову.
You want a cup of coffee. Ви хочете чашку кави. A cup of coffee. You want. Ви хочете. Ви бачите, як я складаю губи want W на початку слова ж завжди буде читатися круглими губами. А якщо у нас є V на початку слова, пам'ятаємо, ми вже це вчили, у нас буде very, very smart person you are. Дуже розумна людина ви є. Very smart person you are. To give. We give support to our army. Ми надаємо підтримку нашій армії. We give support. To give support – підтримувати, давати підтримку. To our army – нашій армії. I gave her a gift. Я зробив їй подарунок. Але дослівно буде I gave her, я дав їй a gift, подарунок. Дієслово to give має три форми, воно неправильне дієслово. І друга форма у нас буде gave. Give, gave, given. Друга форма минула, і у нас тут є минулий час, ми знаємо. I gave her a gift. Я зробила їй подарунок. Або дала їй подарунок. To work. Працювати. Американці вимовляють оцей звук R. To work. Працювати. They work together. Вони працюють разом. Вони разом працюють. They work together. I work at a software company. Я працюю в програмній компанії. I work at a software company. Програмне забезпечення. Software. Company – компанія. To like. Подобатися, любити щось. I like to read books. Я люблю читати книжки. I like you. Мені ви подобаєтеся. You like the color blue. You like the color blue. Вам подобається голубий колір. Дослівно, вам подобається, ви любите колір голубий. To need. Потребувати. У нас слово need має дві букви І, вони читаються як довге І. To need – потребувати. I need a pencil. Мені потрібен олівець. I need some help with my work. Мені потрібна допомога в роботі. I need some help with my work. Мені потрібна допомога з моєю роботою. With my work – з моєю роботою. Дослівно. В роботі, так? To help.
Допомагати. Надавати допомогу. To help. I help my friend move to a new apartment. Я допомагаю подрузі переїхати на нову квартиру. I help my friend move to a new apartment. Я допомагаю моїй подрузі переїхати на нову квартиру. New apartment. Нова квартира. They help with the beach cleanup. Вони допомагають з прибиранням пляжу. They help with the beach cleanup. Прибирання cleanup. Beach cleanup – прибирання пляжу. Але в даному випадку ці два cleanup виступає як іменник, beach виступає як іменник, але оскільки вони двоє разом стоять, тоді beach буде виконувати функцію прикметника. Пляжного прибирання був би дослівний переклад. Але ми ж так не говоримо українською. Прибиранням пляжу. Але оце майте на увазі два іменники, дуже часто перший з них буде виконувати функцію прикметника і визначати іменник. To read – читати. They read newspapers every morning. Вони читають газети кожного ранку. Кожного ранку вони читають газети. They read newspapers every morning. Вони читають газети кожного ранку. She reads a novel. Вона читає новелу або роман. She reads a novel. І знову ж таки, бачите дієслово to read в теперішньому часі, оскільки в нас є вона, а в нас, якщо є він, вона, воно, займенники в теперішньому часі, дієслово з ними отримує закінчення ES або S. She reads a novel. Вона читає новелу. І останнє, яке в нас дієслово сьогодні буде, це є to write – писати. They write reports for their job. Вони пишуть звіти на свою роботу. They write reports for their job. На свою роботу. I write you a letter. Я пишу тобі листа. To write. Писати. Ось такі у нас ці 20 найбільш популярних англійських дієслів. Вони часто вживаються. Я рекомендую вам їх всіх вивчити і починати вживати, і жити мовою, говорити, тому що українцям потрібно знати українську мову і англійську. Давайте, українці, дякую. Побачимося з вами в наступному відео. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і всього вам найкращого!